Тільки вариться. То як мама студенину варила зі щупака, то я могла калачик його з'їсти. А так мінтуса дуже люб... Мінтус смажився. Ну, то було щось надзвичайно. То я не можу передати того смаку. То і не смак м'яса, і не смак риби, а смак Бог знає чого. Чогось надзвичайно. Де та риба поділася? Чи то ті кулі так її настрашили, вона десь бідна заховалася, Бог знає. Ну я з тих пір я не чула нічого про ту рибу. А татко цілими міхами її приносив, лапав.
Згадай... Згадайте, будь ласка, про риболовлю. Батько любив рибалку?
Так, і не вмів пливати. Був заводовий рибак, а пливати не вмів. І раз був такий випадок, татко поїхав на ніч, на Мінтуса поїхав. Ну нічого, ніби погода була лагідна, нічого так не цей. А нараз зірвалася буря серед ночі. Гримить, блискає, вітер, страшенний вітер, а татко один на, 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 на тій річці. Боже, мама стривожилася, пішла, пішла над ріку. Думаю, Боже коханий, ну що ж то буде, пливати не вміє. Прийшла, то що то ніч, нікого не видно. Ну, якось татко, ну він, бачите, він такого він середнього, трошки, може, вищий мого чоловіка, але такий криве, ну, шахтар. Він нікого не брав головного убора і нікого ніякого шалика, такого грудь на розпашку і без головного убору. Незалежно, йому шапки не треба, він нікого шапки не носив. Ну, все. Такий був сильний мужчина, але все одно то пережиття було велике. Ну, якось Богу дякувати, приплив він до берега і прийшов додому. То було пережиття велике. А все на ніч їздив на рибу, бо мінтус лапався тільки вночі. А привезе його так багато, така гарна та рибка, всі сусіди їдять.
Розкажіть, будь ласка, про те, як ви чули голос Гітлера, звернення до німців. Ви розповідали, що Гітлер звертався радіограмою.
А, так ми ж за німців, як нас на Нижній Подільській почали забирати, нам дали помешкання коло вокзалу в Кам'яниці, де, як вам сказати, то один будинок, там потім де такий, такий ніби подвір'я є, і потім знову будинок. Ото в тому будинку на першому поверху ми жили, що так на розі вікно є, ото наше помешкання було. То нам німці дали, бо вони забирали з Нижньої Подільської, з тих всіх, з, того, з тої частини міста вони забирали всіх. А у деяких господарів вони полишали, не, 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 не рухали їх.
Ну, а Паланюків забрали, ми так були всередині, забрали. І дали нам ту хату, а потім татко роботу знайшов. Ну, була об'ява, чи я не знаю, як він ту роботу знайшов в Арбайзамті. Арбайзамт – це німецька біржа праці. А так як татко знав перфект німецьку мову, ну, його відразу взяли. І він був там управляючим. Значить, він під свою мав, там було два ресторани, то один ресторан, то не ресторан, а така так, як столова. Бо там в Арбайзамті працювали наші поляки, українці працювали, ну просто урядовцями. А працювали німці, то окремо. Німці їли в ресторані, наші люди їли в столові. Кухня була окремо для німців, окремо для українців і поляків. Там інакше готувалися. Пам'ятаю, через день терті пляцки з бараболь. А там було все люксове. І татко там працював, тим всім завідував, всіми прибиральницями. І хто, хто працював там, він над ними всім, ну, дивився за порядком. Одним словом, дивився за порядком. Був шеф його такий низький мужчина, такого росту десь, як, як ви. А отакий, такий живот йому, ну, був дуже добра людина, дуже добра людина був. І вони так, і він все в неділю і свят, він взагалі в нього не було, він тут не мав родини. Бо всі ті урядовці з Арбайзамту, вони попривозили свої родини, і, і вони жили там, де коло кафедри, де колись було молоко, і в тому, в тому будинку, там ще ряд, в тій кам'яниці, то повністю була кам'яниця урядовців з Арбайзамту. І він там жив, він там мав помешкання, але він там, ну він там ходив на ніч так, а рано він приїх, приїжджав, він завжди в нас обідав, а якщо неділя, то вони з татком йшли в цей, там такі пальми були, такий великий, великий цей прийомник, Телефункен. То самий новіший німецький був е, цей апарат такий. А от він так гарно грав, то, то такий звук в ньому був, такий лапав стації, що то, то страшне. І вони собі підуть, е, сядуть, слухають Телефункен, е, бочка пива коло них, самі собі накачують ту, те пиво, п'ють пиво і там обідають, і там вже все, мам, чи їм вже там обід принесе, і все. І вони, він цілий день був в нас. І то я вам кажу, як прийшли ті, та жандармерія, то як він вичитував, татка каже, я ж вас просив, щоб двері завжди були закриті. Мене нема, нікого не пускайте на подвір'я. Та я не, якби не він, та були вони з, таки, з такими собаками прийшли. Але я кажу, що німці, жандармерія, то та, з цими бляхами, і тут вона тим був Gott mit, mit uns, Бог з нами. То була, то була страшна жандармерія. І вони прийшли, та вони були б, пустили того пса, і пес би знайшов жидів, ви розумієте то чи ні, якби не шеф.
Порівняйте, будь ласка, типаж радянських і німецьких солдатів.
Зрівняти, які були німецькі, які, ой Боже, а бідося нещасна в тридцять дев'ятому році, матко моя боска, черевики ув'язані шнурками. Е, пороззявлювалися. То якісь обмотки, а брудне, а нещасне, а голодне, най пан Біг борони. Карабіни носили на шнурках. Ото була радянська армія. Та вони як прийшли сюди, ну правда, танки як приїхали, танки були належні. Бо і танкісти були нічого, так вбрані були нормально танкісти. Ну ті во піхотинці, і то все, що з тими гарматами бігали там коло тих гармат, то таке було бідне, таке було голодне, таке було нещасне, худе, таке, ну, ну я, та я не знаю, хто там воював в тому тридцять дев'ятому році, як вони прийшли сюди. То була дуже нещасна армія. Але потім вони розвернули свою роботу добре.
На противагу, як виглядали німці?
Прошу.
Як виглядали німці в порівнянні з радянськими?
Як німці виглядали. Знаєте, як поляк казав, познать пана по холявах. Отак виглядали вони. Порівняти німецьку армію, оснащення німецької армії і радянської, руської, то то є небо і земля. То є небо і земля. І відносно культури, вони взагалі, вони були, ті руські солдати, вони були як дикарі. Вони, вони нічого не розуміли, вони нічого не знали. Вони, а голодні були, а бідні були, обдерті. Таке, ну, боже, а німці приїхали на тих мотоциклях з того Загребелля, таких в, в три ряди вони їхали, гудять ті, ми чи настрашили, гудять ті, а вони нікого не рухали, вони, та там не було, то війни не було в тридцять дев'ятому році, вони легенько відступили і все.
Уточніть ще раз про звернення Гітлера під час боїв.
Ага, я не розказала того. У нас, як ми жили в Арбайзамті, і потім вже Арбайзамт від'їхав, бо вже наступав фронт.
І Арбайзамт евакуювався до Німеччини. А тут став Генеральний штаб фронту в тому Арбайзамті. І ми, цивільні одні. В Тернополі, в центрі міста, не було ні одної цивільної людини, ні однісінької. Ми одні, одні однісінькі на весь Тернопіль. Ну, по Українах, де мали люди свої хати, мали пивниці, вони ж там поховали. А так ніде нікого не було видно, ні, тільки одні воєнні, гармати, танки, е, і, ну, всяка та, те знарядження війни, то й все. І, і, ми, і, а вона на нашому подвір'ї, то е, ми не бачили, щоб там були солдати німецькі, а от там все тільки була офіцерня з тими е, шапками, тими е, кашкетами, з такими, знаєте, то високий такий був. Отут е, той дашок, а тут ще так високо, і тут той герб, орел той німецький. І, а так, щоб ми бачили простих солдатів, щоб вони ходили чи по подвір'ю, чи там того не було. От. До нас приходили офіцери ті з того штабу. Мамі просили, щоб мама випрала.